двадцять восьмого квітня до рятувальників звернувся двадцятитрьохрічний житель Надвірнянщини, який повідомив, що під час спуску по синьому маршруту з гори Говерла він відчув погіршення самопочуття, а саме перевтому, запаморочення, тому самостійно продовжити рух він не може, потребує допомоги рятувальників. Так як координати місця знаходження туриста було встановлено, то невдовзі гірські рятувальники прибули до місця перебування чоловіка та в подальшому супроводили його до підніжжя гори. Медичної допомоги турист не потребував. Рятувальники вкотре нагадують громадянам про те, що необхідно відповідально ставитися до походів у гори, не нехтувати застереженнями рятувальників, не переоцінювати свої фізичні можливості та дотримуватись правил безпеки. Також рятувальники нагадують про те, що наразі діє штормове попередження, а саме третій рівень сніголавинної небезпеки. Це означає, що можливе сходження лавин навіть при низьких додаткових навантаженнях. Також протягом цього місяця було зафіксовано сходження лавин у горах. Тому радимо не нехтувати застереженнями рятувальників та утриматись від походів у гори на період дії штормового попередження.